Моє шанування, вельми достойне товариство. Мій сьогоднішній <clears throat> відеоблог буде приурочений азійському турне Трампа, яке, яке розпочалося сьогодні, сьогоднішнього дня, з неділі. І я не дарма цьому присвячую увагу, тому що наполягаю на думці, що ключі до рішень по нашій війні лежать на інших континентах і кінцях світу. Від тих процесів, які відбуваються між топовими центрами силу на планеті, далеко-далеко звідси за десятки тисяч кілометрів, залежить почасти навіть більше, ніж сам там тренд війни. І повірте, зустріч Трампа і Сі має набагато більшу вагу для війни, ніж, наприклад, якби хто був тим не здивований, зустріч Трампа і Путіна. І е, насправді мені деколи, ну, сказати, так навіть до знемоги шкода от, людей, які так щиро вірують в те, що от, е, ну, з тою всьою помпою і так далі, вона присутня і вона е, обґрунтовано присутня. Не, е, з тою всьою помпою вважають, що наша от війна творить якусь нову світову дійсність, там от це все така, ну просто щось таке зачинательське, прародичне відбувається в нас, що воно засновує новий світ. Я хочу тут трошки, знаєте, при, при, приумірити цей е, е, запал і висоту тверджень, бо, як на мене, абсолютно рівно навпаки. Наша війна є похідним продуктом творення нової дійсності. І, звичайно, війна має той вимір чисто інструментальний. Твориться нова дійсність, тому війна, а не навпаки. Власне кажучи, воно і так треба підходити до всіх світових процесів, як про яке я, про яке я зараз хочу сказати, азійське турне Трампа. Для нас, звісно, війна все одно залишається з усіма нальотами епітетів і, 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 і сакральності, і, і сакраментальності. Вона для нас далі все одно і національно-визвольною, і незалежницькою, і екзистенційною, і війною гордого спротиву, і так далі, і так далі. Але результат війни і фінал нашої війни, оскільки вона вплетена в Просто в, в, в малювання нового світоустрою, світоладу, результат більше залежить вже від договірної картини світу, яке творює, яке, власне, в онлайні відбувається. І це тут треба теж бути абсолютно спокійними, бо це ні не применшує, ні не знецінює там хоробрості, доблесті, героїзму, і там самопосвяти, самопожертви і так далі. Але повірте, процеси світові взагалі від цього не залежать. Або залежать дуже мінімально. Воно більше залежить від, власне кажучи, укладки нового світу, де кожен центр світової сили заявляє свої простори, свої сили, свої ареали впливів, орбіти, формує сателітарну всю таке, той пояс сателітів своїх, своїх лімітрофів, своїх, своїх буферних зон один між одним. Ось. І, і тому треба брати ширше. Азійське турне Трампа суперважливе. У нас, звичайно, це не буде ніяк висвітлюватися, бо буде висвітлюватися раз в день одни, одним скупим повідомленням. Архіважливе. Тому що воно йде на фоні чіткого усвідомлення всіх світових гравців. Фронтальне, лоб в лоб, один на один зіткнення Росії і України дає на виході криваву нічию. Явної перемоги в цій війні не буде ні в кого. Навіть якщо вона й буде формальною, вона все одно вже буде пірровою, тому що все одно завдані такі шкоди і такі вже економічні і, і військові, мілітарні, інфраструктурні, що вже би яка нам, який не був кінець, він пірровим буде в кінці. Тому за таких умов, коли фронтальне зіткнення не дасть явну перемогу нікому, як вони кажуть, дві протиборчі сторони. Така термінологія, нормальна термінологія для війни з точки зору третіх сторін. От нею ми і послуговуємося. То в таких умовах уже визначальним і супервизначальним, і максимально визначальним уже є, якби стають уже не безпосередні актори, от ті протиборчі сторони, не безпосередні актори руки і ноги війни, а сили, які стоять за цим, які стоять за протиборчими, як вони кажуть, в лапках беру це словосполучення, сили. І, власне кажучи, більше фінал залежить якраз війни від того, хто за ким стоятиме далі. І якраз тому зустріч Трампа і Сі, яка буде запланована от на початок наступного тижня, і це буде вінець цього азійського турне Трампа, ця зустріч, вона якраз і є зустрічю двох найкрупніших сторін за. Сторін, які стають за арміями.
Китай і Америка. Ну, Америка за нами, Китай за нашим ворогом. Тому ця зустріч є архіважлива, безумовно. Вона в сто крат важливіша, ніж зустріч з Зеленським. Who is it? Ніж зустріч з Путіним, яка там підвисає, перекладається, бо нема з чим виходити. Трамп абсолютно правий. Сенс. Нема з чим виходити. Спочатку мають проявитися всі не актори війни, а сили за війною. Тому Америка і Китай – це є надзвичайно важливо. Бо фінал залежатиме від того, хто за ким лишиться стояти. І якщо баланс не зміниться, ми наперед не забігаємо, я думаю, то вже наступного тижня буде видно. Якщо баланс не зміниться і все лишиться какобило, ну то воно фактично є крантами повними для нас, тому що нам воно сулить вічну війну. Сторони будуть стояти далі за, пакувати далі кожен своїх інтересів, а ви собі тут помирайте, гиньте, руйнуйтеся, горіть, робіть, що хочете, якщо вже якби самі не можете остепенитися гарячоголові. Тому, власне кажучи, Китай, Китай, ось Китай, туди всі погляди. Від того, від домовленості чи недомовленості Китаю і США набагато більше все залежить по подальшій ході і плину війни. Тут маленький зроблю маленьку таку врізку суто про Китай. Тому що ми по Китаю, ну, якби ну нуль, інформації нуль. А, наприклад, мало хто знає, що напередодні оцього візиту Трампа на Азію, де й буде зустріч, має відбутися зустріч з Сі, в Китаї відбувся четвертий пленум Ц К Китайської компартії. І там дуже цікаві процеси. Це, власне, це більше пишуть американісти. Якраз всю, все те, що я зараз скажу, це, власне, є переспівом, переказом американської аналітики, яка Китай вивчає набагато сильніше і прискіпливіше, ніж Росію. І абсолютно правильно робить. Так, власне, по четвертому пленуму Ц К Комуністичної партії Китаю. Що відбулося? Відбулося певне перемир'я між Сі, як людиною, яка зробила з точки зору китайських еліт фальстарт на протистояння з Америкою. Китайські еліти вважають, що Китай не готовий конфронтувати зі США. Тому Сі отримав по носі. В них дуже є передісторія серйозна, взагалі йшла мова про усунення Сі. Ну, воно, звичайно, ніде не, не вилазило, це тільки такі більше більш аналітичні сходознавчі тут розвідки.
Про це казали, але от, власне, оцей четвертий пленум, він таким формальним перемир'ям закінчився. Особиста влада Сі є зменшеною вже. І це треба розуміти, з чим він буде виходити до Трампа. Його особиста влада зменшена, особисте прийняття рішення вже є зменшене, уже більше свій голос подали і баланс в Китаї. Це дуже цікаво, ну, ми ж ми ще не розуміємо цього. Створюють уже якби такий, ну, конгломерат, можна сказати, старійшин. В, в китайській східній культурі це таке аксакальська тема, тема старійшин. Оцих старійшин технократів, які належать до реформаторської школи Ден Сяопіна, які за більш стримані підходи. Вони свою позицію зберегли, вони дали попередження Сі, і Сі є в тому плані обмежений. Плюс в них запроваджена і є по факту, так пишуть американісти, фактична автономія військових. В них є дуже сильні там генерали, я то не вимовлю ті іерогліфи, які, власне, має автономію, не має прямого одноосібного передпорядкування під Сі. Тому рішення про військові операції Китаю вже є складніше Сі приймати, якщо він не буде враховувати думку, власне, старійшин Ден Сяопіністів, реформаторів, дуже таких е, е, ну, не нарваних, не фальстартних, а більше таких, якби, якби розважливих. І, власне, цей мирний компроміс з певним обмеженням е, Сі дає можливості Трампу виходити на зустріч Сі з можливістю тиснути по Китаю з різних точок зору. Повірте, тут, може, це телеграм-канали не покажуть, але там в нього буде зустріч не лише з Сі. В нього там буде зустріч, я думаю, закриті з генералітетом окремо. Це буде дуже серйозний сигнал. І окремо з представниками, власне, цього кола старійшин технократів, так, які вважають, що пряме протистояння з, з, з Америкою передчасне, Китай загнеться. Так вони вважають, і це сила точки, ну, така точка впливу Трампа по китайській темі. Тому, власне кажучи, це вже дуже буде все зараз доволі цікаво. Там теж нема такої гегемонної позиції, як, наприклад, в Трампа є з Путіним. Там все понятно. Путін все вирішує, з ним треба говорити. По Сі воно ніби й так назовні. Але насправді, як навіть показав цей четвертий пленум їхнього Ц К, і не так. Тобто там вже є нюанси. Тому спостерігаємо за китайсько-американською темою. Дуже багато там може відбутися. І від результату, як хто на кого вплине, хто на чому зупиниться і вийде, чи буде серединна позиція така Більш стримана, і з обмеженням купівлі нафтопродуктів Росії там і так далі. Тобто це буде результатом азійського турне, там свої цікаві процеси. Ну а наші, наші, в тому плані, де наші? В тому плані наші, наші. А в нас шиза. Якщо ви запитаєте, що в нас, то я скажу, в нас шизофренія далі. На ці процеси, коли світові сили, які стоять за війною, і тому від них війна залежить найбільше, уже регулюють між собою стосунки і так далі. Де є наша позиція? От я хочу запитати, от навіть е, таке поставити зручне питання. Підніміть, будь ласка, питання, хто знає, якою є офіційна чітка позиція України? Я запитую це з, з тих міркувань, що від нас іде по парних числах, з того самого горла й рота. По парних числах іде риторика, ніяких поступок, ні сантиметра, ні міліметра, ні метра, та якби карти Deep State не існує, та якби нема тих поденних втрат, та якби люди живуть, знаєте, на якомусь острові, типу, що цар скаже, то і є. Ну, така вся максимальна позиція, ніяких поступок, сказав в Брюсселі. Тобто. А по, по непарних числах іде зовсім інша риторика про те, що треба зупинятися на лінії фронту, визнано. Про те, що там за основу буде братися е, точка, точка вже на вже і так далі. Тобто, розумієте, от в Брюсселі Зеленський каже, ніяких територіальних поступок не буде. В той же день Єрмак, віце-президент, говорить, що при розмовах про припинення війни за основу буде братися, ну американський підхід, за основу буде братися поточна лінія зіткнення. Кінець цитати Єрмака. Ще перед тим два тижні в Америці Зеленський на тлі паркана говорить, що ми маємо зупинитись там, де зараз. Потім їде в Брюссель і каже, ніяких територіальних поступок. Ще перед тим в інтерв'ю французьким і американським ЗМІ цар сказали об'єктивно, що ми станом на зараз не можемо вернути у військовий спосіб ці території. Потім звучить заява про те, що ніяких поступок не може бути ніколи. Виникає питання, що це за шиза? От яка позиція України? Дивитися на парне число чи на непарне? Якщо взагалі, ну якби дітворі мають пояснити, що якщо взагалі говориться про заморозку, це американська пропозиція, про, про те, що Єрмак говорить, дивитися і прив'язуватися до поточної лінії фронту. Прив'язка до поточної лінії фронту – це і є мінус двадцять відсотків території. Тому що наш фронт не в Криму, в Керчі.
І не на Ростові-на-Дону, а наш фронт є на мінус двадцять відсотків території. Тому президент України, який говорить про те, що ми маємо зупинитися там, де зараз, коли він це говорить в Америці, він говорить про мінус двадцять відсотків території, які беруться за основу подальших розмов. Ну, класика, стандарт перемовин. Так? Пізніше, значить, іде ніяких поступок. Оця шизофренія, вона й показує, ну, от на що опиратись. От є Трамп, та, який в парне число чує від президента готовність зупинятися там, де зараз, по непарних числах він чує, що ніяких поступок. З ким він має працювати, якщо одна та сама людина просто безвідповідально, в залежності від куражу, від стану там, настрою і від кількості спожитого, говорить різні речі. Ну, тобто, от, власне кажучи, і от, от це і нас показує, ну, якби шушвальною мізерією, перепрошую. Світові гравці, які стоять за війною, зараз перетирають новий світ. І цього тижня це станеться в, в Китаї. А в нас біганина від парного числа до непарного. Нині так сказали, завтра так сказали. Коли вірити, на що реагувати, з ким працювати, непонятно. Ну, от це, власне кажучи, і, ну, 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 от, ну, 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 тяжко, що називається. Нам треба все ж таки дочекатися зустрічі Трампа Сі. Від неї буде танцювати без перебільшення. Абсолютно без перебільшення, без, без гіпербол. Вся планета. І наш запальний пасадобль теж буде танцювати від результату цієї або домовленості, або недомовленості, або якоїсь прохідної, проміжної, там, чи безрезультатності, чи результативності. То ми побачимо. Ось тоді ми зможемо вже плюс-мінус зрозуміти, хто з ким далі, хто за ким далі, і від того вже піде, безумовно, простіша, вже більш ясна картина, що буде далі. Тому пропоную на це звернути вашу увагу. Дякую, що послухали мої думки, взяли собі теж це на озброєння до уваги. Попрошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Прошу за пожертву. Не так часто це прошу. Реквізити є описані в, під низом під відео, реквізити карточки. Буду сердечно дякувати за ваш такий недільний жест. Дякую за увагу. Всього доброго.